Так. Всім привіт! З вами я, Суслік! Сьогодні я веду це відео. Так. А мій оператор Тігрик. Покажись, Тігрик. О! О! Ой, я великий такий. О! Я його оператор. Да. Ум-ум. І в цьому відео я вам розкажу все про PlayStation 5. Так. Зараз я її чуть-чуть піднесу до кадра. Чуть-чуть отак, опа. Оп-оп-оп. Так. Зараз. Тігрик, нагни камеру. Ось. Оце її кріплення. Знизу. Це її підставка. Ну, зараз я вам поставлю і покажу, як вона виглядить повністю. Зараз ждіть. О, важка. О! О! Ой, ой-ой-ой. О, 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 поставив. Фух, фух, фух. Все. Я ж все-таки маленький суслик. А приставка більше мене. Тільки вам тепер нічого не видно. Зараз. Подождіть, я зараз. Тігрик став на паузу. Піп. Все, я. Ой. Отвернув приставку. Да. Сейчас покажу. Оце значок приставки. Ось я носиком. Отут він. Оп. Так. А приставка пахне приставкою. Интересно. Да. Я ж суслик, у мене нос. Великий. Пум-пум. Так. Sony PlayStation. На ній половина терабайта. Це 500 гігабайт. Да. Я її купляв з диском Mortal Kombat. Він йшов в подарок. На приставки поддержується як і 4К, як і 8К. Да. Зараз я тут собі так постою біля приставки. І підійде мій друг Баран. Ей, Багачка! Чо? От я. Ма. Багачка. Бачите, як я улибаюсь. І ми з Сусликом і з Тігриком будемо гуляти на цій приставці. В Mortal Kombat. Да. Зараз я цю приставку розверну. Поки Суслик пішов попити води. О! О! Задом. Задом. Сейчас, сейчас. Подождите, я поставлю на паузу. Где тут эта пауза? Чик-чик-чик-чик-чик-чик. Так, все. Я її перевернув. Так.
Угу. Оці дирки. Я вам зараз розкажу, для чого вони треба. Тільки не я, бо я не знаю. Я позову тігрика. Ой, да, тігрик. Тігрик, іди сюди. Так. О, я прийшов. Розказую вам, для чого треба ці дирки. Оцей самий верхній треба для щоб підключати там провода. Ну, я не сильно шарющий. Просто сам хазяїн приставки кудись пішов, наверное, в магазин. І ми всією компанією звірят рішили вам розказати про цю приставку. Цей верхній роз'єм треба, щоб там підключати провод, це теж провод, цей інтернет, цей HDMI, ну це соєдиняється монітор і оця. І приставка. Так. А самий нижній, ось він. Він треба, щоб підключати провод до розетки та приставки. Все понятно. Тепер <clears throat> я вам поверну цю приставку передом. Зараз. Ждіть. О, важка, важка, важка. О. Есть, еле-еле. Розвернув. Так, ці розйоми. Верхній треба, щоб заряджати телефон і джойстик. Нижній теж телефон і джойстик. Потім тут є дисковод, ось він. Отак він. І знизу є кнопочка. Кнопочка треба для того, щоб включити приставку. Так не видно. Ну, вона треба для того, щоб включити приставку. А верхня кнопка треба для того, щоб доставати дисковод. Ой, треба, щоб доставати диск. Так, все. Я пішов. Давайте. А я прийшов. Так. Потім на цій приставці, ну, як я вже казав, 4К і 8К. Якість. Це дуже хороша якість. Так. Зараз я вам покажу джойстики. Зараз. Як ці джойстики принести? Важкі. Ой. Це тігрик все. Він оператор, ну нічого. Він мені за це купить желейного черв'ячка.
Ось, о, ми беремо цей джойстик. О, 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 принесли. Джойстик. Так, на джойстику є такі кнопки. Ця кнопка X, це типа X, це. Як вона там? Окей. Нолик це отмена. Потом квадратик. Він нічого не означає, трикутник. Ой, да, трикутник. Теж нічого не означає. Тільки в іграх. Ними можна битися. Потім і кататися. Ці стрілочки теж можна ходити, битися, кататися, пригати, все робити. Цей сенсор. Все. На ньому як і можна малювати, як і нажимати. Він от обычно відкриває карти. Оця кнопочка маленька, вам видно. Це вона робить як і скріншот, як і запись екрану. І оця ось збоку. Це вона там відкриває, щоб закрити ігру. І там удалити ігру, всякі параметри. Оцей значок PlayStation вам не видно, бо він чорний. Ну, він обозначає включити приставку. Оцей сіренький, це включить мікрофончик. Оці ось штуки, щоб управляти. То ходить, їздить і всяке таке. Ага. Так. Ну, в принципі, все. З вами був Суслик, Багашка і самый большой тигрик. Всім пока.